Всім привіт! Сьогодні в цьому відео ми поговоримо про візу у Великобританію. Я розкажу вам найпопулярніші відмови, з якими зіштовхуються наші клієнти при подачі на візу у Великобританію, кейси та як ми їх вирішуємо. Мене звати Влад, я власник компанії Artinov Travel. Ми туристична і візова компанія. За останні 2 роки через нас пройшло більше 18 тисяч щасливих клієнтів, які отримали свої візи в такі країни, як США, Канада, Великобританія, Японія, Корея та інші країни. Середня оцінка на Google і на Facebook нашої компанії – це 4,9 з 5. Ми дуже цінуємо наших клієнтів і до кожного знаходимо індивідуальний підхід. І більшість наших продажів – це саме по рекомендації. Тому дуже надіємося, що це відео буде корисним саме для вас, і ви зможете також успішно отримати свою візу разом з нами. Якщо ви додивитесь це відео до кінця, ви отримаєте від мене персональний бонус. Перше – це готовий чек-лист по тому, які документи вам потрібно підготувати для подачі на візу, щоб з великою вірогідністю отримати погодження. Також другий бонус – це наш авторський гайд по туристичному Лондону. Найкращі локації, маршрути для вашої поїздки. І третій бонус – це спецпропозиція на знижку від нашого менеджера, якщо ви надумаєте скористатися нашими послугами. Отже, тема сьогоднішнього відео – топ-10 найпопулярніших причин відмови у візі в Великобританію, і я вам розкажу, як цих причин уникнути і як з великою вірогідністю отримати вашу бажану візу у Великобританію. Перша популярна причина, яка трапляється по відмовам, це відсутність прив'язки до місця проживання. Консульству потрібно побачити, що ви якимось чином прив'язані до України, да, чи до вашого місця проживання, і що ви не збираєтеся залишатись у Великобританії, тому що це може розцінитися як імміграція. Тому у нас були такі клієнти, у яких не було, наприклад, нерухомості, сім'ї, да, те, що може слугувати прив'язкою вашої до країни проживання. І натомість клієнтка орендувала нерухомість, але не було ніякого договору на оренду. Що ми зробили? Ми зробили акцент в анкеті більше на роботу, тобто показали, що вона тут працює, показали, що вона працює офлайн, також пояснили ситуацію, чому немає в письменному варіанті, чому немає договору на оренду, прикріпили її платежі, виписки, що вона платить за комуналку, там, за інтернет, і таким чином показали прив'язку до місця проживання. Клієнтка отримала погодження, як і, в принципі, 99% наших кейсів. Тому з будь-якими причинами можна працювати, головне – це бажання і вміння правильно подати інформацію. Друга популярна причина у відмові – це неправдиво вказана інформація у анкеті. Дивіться, завжди те, що ви вказуєте в анкеті, має прикріплюватись і відповідати якимось доказам того, що це дійсно є так.
Які найчастіші випадки? Це коли, наприклад, люди завищують свій рівень доходу, кажуть, я заробляю дуже багато, а на виписках видно тільки мінуси і кредитні ліміти. Да? Такого ні в якому разі не можна робити. У нас були клієнти, які з таким подавались, потім доводилося їх через апеляцію переподавати і прикріплювати інші виписки. Тобто завжди з цим не жартуйте, якщо у вас були, не дай Бог, якісь судимості чи якісь там депортації, завжди про це вказуйте і говоріть все чесно, подавайте в анкеті все як є. В такому разі шансів отримати візу набагато більше. Третя причина – це відсутнє офіційне працевлаштування. Такі кейси трапляються доволі часто, да, оскільки це популярно у нас в країні працювати <laughs> неофіційно, на жаль. Але що в такому випадку робити? Саме головне – це те, щоб у вас були гроші на рахунку. Наприклад, для поїздки на 3 дня достатньо орієнтовно 2000 фунтів. Якщо у вас хоча б така сума є на рахунку, ви можете вказувати короткі терміни поїздки, і в такому разі візу, скоріше всього, погодять. Також ви можете скористатися спонсорством, тобто хтось може виступати спонсором замість вас і скинути вам гроші на рахунок. Або якщо у вас є заощадження, є вже якісь гроші на рахунку, ви можете також це додати. Але потрібно обов'язково вказати походження цих коштів. Наприклад, що у вас раніше була робота, у вас раніше були заощадження, що у вас є там депозити, чи вас хтось спонсорує. От, тому важливо підтверджувати просто свою платоспроможність, саме це вони перевіряють пунктом про працевлаштування. І все буде окей. Четвертий пункт, по якому можуть бути відмови, це відсутність коштів на рахунку. Тобто, якщо навіть ви офіційно працевлаштовані, але у вас немає коштів на рахунку, може бути відмова. Для Англії дуже важливо розуміти вашу платоспроможність. Якщо у вас нема грошей, то відповідно у візі вам відмовлять. Тому обов'язково вказуйте суми, які у вас є, або вони спонсорські, або це ваші заощадження, або ви продали квартиру, машину. Обов'язково підтвердьте походження цих коштів, або залучіться спонсорством просто. І, як я і казав, хоча б 2000 фунтів на рахунку для поїздки на 3 дня вам вже буде достатньо для того, щоб отримати візу. П'ята причина відмови – це саме непідтверджене походження фінансів, які у вас є на рахунку. Тобто, так само, як я і сказав в попередніх пунктах, просто потрібно підтверджувати, засвідчувати, звідки ви взяли ці кошти. І все про це пам'ятайте, і буде погодження. Погнали до наступних пунктів. Шоста популярна причина – це коли людина вже раніше мала BRP в Англію, тобто це тимчасове резидентство. Да? Так як в Україні почалася війна, багато хто оформлював раніше з самого початку це тимчасове резидентство, і зараз, коли ви повторно хочете податися вже на туристичну просто візу, тому що резидентство закінчується, потрібно детально пояснити причини, чому ви не залишилися в Англії по цьому резидентству, як ви його оформлювали, да, по яким причинам туди їздили. І важливо пояснити також вашу прив'язку до України або іншого місця проживання, чому ви повернетеся, для того, щоб в консульстві не розглядали вашу подачу на нову візу як потенційну імміграцію.
Ось це, в принципі, все по цій причині. Поїхали далі. Сьомий популярний пункт – це Англія дуже прискіпливо відноситься до того, що у вас раніше могли бути відмови у візах в інші країни. В такому випадку потрібно дуже детально розписати, коли ви подавалися на цю візу, чому була відмова, що було не так, пояснити, що причини, да, що це було там просто так склалося, там щось не сподобалося офіцеру при співбесіді, наприклад, якщо це віза в США і так далі. Тобто максимально щиро, правдиво описати ситуацію і, звичайно ж, пояснити, що цю проблему ви вирішили і такого, в принципі, вже не буде повторюватися. Восьма причина – це коли у вас відсутня туристична історія. Тобто ви нікуди не їздили і тут раптом бах і вирішили поїхати в Англію. В такому випадку варто пояснити, чому саме ви вирішили першу свою поїздку за кордон зробити саме в Англію. Детально розписати, що це там якась ваша дитяча мрія, чи ви надивилися фільмів про Гаррі Поттер, тобто максимально показати, що це не імміграція. Але, звичайно, краще буде для візової історії з'їздити хоча б декілька разів банально в Європу на декілька днів, повернутися і таким чином сформувати собі візову історію. Дев'ята, передостання причина на сьогодні – це коли ви подаєте документи до візи без перекладів. Друзі, це дуже важливо. Якщо ви подасте хоч якийсь папірець без перекладу на англійську мову, вам одразу буде відмова. Ну, це, в принципі, і зрозуміло, да? Ви подаєтесь в консульство Англії, якщо <laughs> там не можуть прочитати ваш документ, то вам будуть відмову робити. І таких клієнтів у нас було багато, коли люди самі подавалися, все було ідеально, фінансове забезпечення, робота, прив'язка до країни, місця проживання, але документи не подавали. І вони не розуміли, чому мені відмова. І потім, коли ми вирішували цю ситуацію, просто перекладали документи навіть без нотаріального посвідчення і людині одразу відкривали візу. Тому це дуже важливо, пам'ятайте про це. Ну і десята причина – це якщо у вас раніше були судимості чи депортації з інших країн. В такому випадку потрібно все максимально чисто, прозоро пояснити, детально розписати причини, чому так було, як ви це вирішили. І ще краще буде, якщо після того, як у вас була депортація, у вас також була якась туристична історія, ви їздили в різні країни, відкривали якісь візи, можливо. Це покаже те, що ви вже ніби виправилися і все у вас нормально. Отже, ми розібрали з вами 10 найпопулярніших причин відмов у візі в Великобританію. І зараз я хочу розказати вам складні та такі унікальні кейси, з якими ми зіштовхувалися з нашими клієнтами і як ми їх вирішували, для того, щоб ви могли побачити в цих ситуаціях себе і якщо ви будете подаватися самостійно, врахували обов'язково ці моменти. Перша ситуація, кейс, з яким ми зіштовхуємося доволі часто, це коли до нас звертаються корпоративні клієнти З різних у нас були і великі медіахолдинги, які я не можу називати, і просто різні компанії, яким потрібно в найкоротші терміни просто поїхати на якусь конференцію і терміново відкрити візу багатьом людям. Це може бути 10, 15, 20 людей, група людей. Найкоротші терміни, в які нам вдавалося зробити таку візу, це за 10 днів. Це дуже термінова віза, і в таких випадках важливо одразу робити, подавати максимально всі можливі документи, писати спеціальні листи про те, що де ви вказуєте причину, чому вам треба так терміново поїхати, чому вам треба така термінова віза, як це вплине на ваш бізнес, чого саме для вас це має зараз таке значення, і подавати на прискорені процеси отримання візи. І всі кейси, в яких ми робили такі прискореними темпами, всі були успішними. Тому, якщо будете подавати дуже швидко, враховуйте моменти, що треба писати ще й листи. Також до нас часто звертаються клієнти, які вже самостійно подали на візу і отримали відмову. Чесно кажучи, важко працювати з повторними подачами, але 99 кейсів, які ми переподаємо, вони успішні. В такому разі потрібно обов'язково випитувати у клієнта, чого він не додав інформацію, робити так, щоб максимально все було відкрито, прозоро і максимально повна була картина у вас і підтвердження всіх ваших фінансових становищ, причин поїздки і так далі. Ми це все перебираємо, подаємо заново і обов'язково перекладаємо всі документи. В такому випадку, якщо ви правильно все зробили і написали причину, чого ви це не зробили з першого разу, вам буде погодження. Третій кейс – це у нас також були клієнти, яких ми подавали, які ми допомагали отримати візу, і вони отримували відмови. Да? Про це зазвичай не говорять, але чому так ставалося? Тому що клієнт не надав нам всю правдиву інформацію і всю повну картину, да, своїх даних. Через це в анкеті були прогалини і, відповідно, була відмова. Але ми цю ситуацію успішно вирішили, доповнили інформацію, подали на апеляцію, і клієнт успішно отримав свою візу. Також у нас неодноразово були кейси, коли до нас зверталися військові для того, щоб поїхати на конференцію в Англію, зробити їм візу. Для військових часто консульство дає запит на додаткові дані, на підтвердження і так далі. Але ми настільки все класно описали для цих клієнтів, настільки і причини, і чому їм варто поїхати, як це вплине на подальшу ситуацію, що навіть ніяких питань до них не було і візу погоджували одразу. Оскільки ми в компанії Artinov Travel дуже детально підходимо індивідуально до кожного клієнта, саме тому в нас 99% погодження по візі у Великобританію, і саме тому у нас ось такі класні відгуки на Фейсбуці, на Гуглі, це 4,9 з 5 стабільно, і більшість клієнтів приходять до нас саме по рекомендаціям. Також до нас звертаються і користуються нашими послугами відомі люди, медійні люди, блогери-мільйонники. Ви можете побачити зліва їх на екрані у себе. Тому запрошуємо вас також, якщо ви переживаєте, якщо хочете з великою вірогідністю отримати візу в Великобританію, скористатися нашими послугами, запрошуємо вас залишити заявку на безкоштовну консультацію з нашим топовим експертом по Великобританії, який детально розгляне саме ваш кейс, порекомендує вам, які потрібно кроки зробити для того, щоб з великою вірогідністю ви отримали свою візу, і ми допоможемо вам у цьому. Просто залишайте заявочку, і ми з вами зв'яжемося. І якщо ви залишите заявку прямо зараз, для вас будуть діяти спеціальні пропозиції, персональна знижечка від нашого менеджера. Також хочу зауважити, що нещодавно Англія анонсувала, що з грудня місяця цього року будуть видаватися електронні візи. Як саме це буде відбуватися, поки що достеменно невідомо. І, можливо, процедура зміниться, і, можливо, вона буде складнішою, і отримати візу вже буде складніше. Тому не затягуйте з вашим оформленням візи в Англію, навіть якщо ви плануєте поїздку на наступний рік, краще податися зараз по зрозумілим умовам і зробити це з великою вірогідністю з погодженням вашої візи. Тому не затягуйте, залишайте заявочку, ми вас проконсультуємо, розкажемо. І навіть якщо ви не захочете подаватися разом з нами, ви без проблем зможете по нашим інструкціям зробити це самостійно і отримати погодження. Підписуйтесь на наш інстаграм та наш Ютуб для того, щоб слідкувати за новими відео та оновленнями з приводу різних візових програм та правил, які вводяться. З вами був Владислав, власник компанії Artinov Travel. До нових зустрічей!